З вами турагентство Glamour Travel і ми в готелі Grand Rotana. Зробимо короткий огляд цього готелю. По корпусах. Перший корпус уже після реновації і четвертий, щоб ви розуміли. Також такий лайфхак, ви можете на місці перебронювати свій номер. Для прикладу, якщо із стандарту перебронювати на панорамік, це буде коштувати $35 за одну ніч. А зараз номер Seafront в першому корпусі, який уже після реновації. Чайний набір, вода, праска, прасувальна дошка. Номер великий, свіжий. Тут прям дуже велика територія. Мені цікаво, скільки тут квадратів, потрібно буде глянути. І ось так вид прямий на море. Дуже красиві квіти, воно так виглядає прям круто. Підемо подивимося ще ванну. Так, що у нас тут? Так, подивимося на номер, що тут у нас. Почнемо із ванни. Так, стакани, мило, рушнички. Є все, що потрібно. Шампунька, лосьйон. Далі. Душова і халат. Ну, халатик простенький, такий жорсткий. Ось так виглядає. Пішли далі. Є чайник, вода, вода поповняється. Міні-бар немає, він платний. Так, і тут пусто, нічого немає. Якщо ви щось бажаєте, можете по QR-коду перейти і замовити те, що ви бажаєте. Так, далі, із важливого, сейф є, є ваги, тому можете кожного дня важитись. Так, далі тремпеля різні. І у нас є праска, доска для праски і тапочки. Ось так виглядає. І ось так виглядає. Номер просторий, великий. Мені кажеться, дуже навіть зручно буде і з дітьми. Диван розложується, якщо двоє дітей, а можна також доставити ліжко. Це номер Garden View із видом на сад. Перший поверх – це буде тераса ось така.
На другому поверсі балкон. В шостому корпусі номера Панорамік. І дивіться, різниця в ціні між Панорамік і між звичайним Гарден в $35 за ніч. Так, значить, номер Панорамік. Дивимося номер Панорамік. Тут відразу все по-іншому, відрізняється від стандарту, так нормально, можу сказати. І дивіться, тут і ванна, і душ. Але номери можуть бути різні. Можуть бути тільки з ванною, а може бути ванна і душова. Так. Халати у нас так само звичайні, прості, трохи твердуваті. Є біде. Такий великий, прям тут, подивіться тільки. Дуже великий. Так, далі дивимося номер. Я вам тут помахаю. Ну що, так, дивимося далі. Дивіться тільки, як тут просторно, красиво. Місця дуже багато. Ну, тут, я скажу, ярко. По-сучасному. Далі у нас ваги, сейф, тремпеля, праска, прасувальна дошка. Ось такий балкон. Просторий, великий, з видом на море. По харчуванню, щоб ви розуміли, все включено відрізняється від ультра все включено, те, що ви можете на ультра все включено кожного дня відвідувати ресторани а-ля карт. Подивимося на обід в готелі Grand Rotana. Так. Хлібобулочні вироби. Так, далі у нас овочі, листя салату. Можна собі зробити салат, оливки, соління, готові салати. Так виглядають. Зараз у нас овочі, закуска, знову овочі, фасоль, сири, соуси. Овочі на грилі і овочі на пару. Так, тут ви можете замовити пасту, солодощі. Вибір великий дуже, як на мене. Фрукти, апельсин, диня, мандарин, хурма, банан. Апельсин. Так, кава, чай.
О, йогурт фруктовий. То далі у нас солодощі знов. Вибір дуже великий. На будь-який, мені кажеться, смак буде всім, що поїсти. Далі у нас рис чимось, не зрозуміло. Тут м'ясо. Це морковний віші, морква. Запіканка з морепродуктів. Риба на грилі. Китайська куриця і білий рис. А також Wi-Fi тут по всій території готелю, для кого це важливо. Ще з одних плюсів це те, що возять в Нааму один раз в день. Там вроді би 16:00 чи 14:00 ви дізнаєтеся на ресепшені і записуєтесь завчасно. Пішли на пляж дивитись. Подивіться, як зверху гарно виглядає. Все зелено, комфортно. Так, подивимося на один із понтонів. Ось такі кабани. Готель знаходиться в Shark's Bay, де один із найкращих коралових рифів. Тому кому потрібен кораловий риф, welcome. Мені особисто дуже сподобалась територія готелю, дуже зелено і багато квітів. А також сподобався пляж. Із мінусів мені корпуса трохи вже пошарпані, я би вже хотілося б ремонту в них. Але номери є вже свіжі, є з ремонтом. Це перший і четвертий корпус.
Хто відпочивав в цьому готелі, пишіть свої враження в коментарі, що вам сподобалось, а що ні. А якщо ти плануєш тільки відпустку, став свої запитання, а ми будемо з радістю відповідати на них. А також підписуйся на наш телеграм-канал з вигідними пропозиціями, TikTok та Instagram. З вами Glamour Travel.